Всім привіт! З вами Назар 234К. І я, як завжди, не в новогодньому скіну, ну, тому що в мене нема сніга. Ось доказательство, що нема почти сніга. Ну да, я сам в шокі, конечно. Ну а сьогодні в нашому відео ось цей Toyota буде проходити мій паркур. Поки ця Toyota непонятно куди крутиться, я підготував для нього іспитання. А перед тим, як ми почнемо, ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб заспокоїти ту Тойоту. І не забувайте підписуватись на мій ТГ канал. Там всі мої новості про мою нову гру Chicken Pax і ще там багато чого цікавого. А ми розпочинаємо. Поки ця Тойота ще в мене не влупилася. Ну а наші правила гри такі. У нього є 5 попыток. Якщо він їх всіх потратить, то він буде і на самий низ. Але не забуваємо, що тут є спеціальні чекпоінти. І якщо він потратить всі свої 5 попыток, то він йде в цей чекпоінт. Ну, Кирил, якщо ви все зрозуміли, давай. Кирил проходить цей паркур. О, ні. Кирил потратив свою першу попытку. Кирил потратив свою другу, третю попытку. Він не може пройти цей паркур. Я його за це не осуждаю. Навіть я якось чуть-чуть складновато було це пройти. Але Кирилу, я сочувствую, від далі буде дуже погане. Тому що почнеться самий треш-контент. І це повний буде капець. Це многократний паркур з великими іспитаннями, де якщо ти його не пройдеш, то ти не получиш свій головний приз. Подивіться, тут все до мелоча. І ось такий він виглядає. Ці сугроби і багато талановитих ідей від мене і від інших. Кирил проходить. О Боже, він починає проходить все правильніше, але це вже все, середній рівень середній, скажу вам так. І на цьому моменті, до речі, я падав два рази. У нього залишилось чотири попытки, він впав в кадрі. Кирил, прыгай, тут сковородка! Кирил! Він на піроха, саме жесть тута. Так як він паркурить, йому треба допригнути именно вот сюди. І далі прыгай на дверцята! І ось, уже ти сохранився, і це дуже хардкорний рівень. Ну а на цьому моменті починається повний хард, який я еле пройшов.
Починаються неможливі іспитання, для яких потрібні реальні зусилля. М'ячики, вудочки, бочки. Потім спробуй сюди допригнуть, потім на лампу. А в фіналі я зробив міні-бонус, і далі все буде легше. І ось наступив цей момент, коли Кирил пройде цей невозможний рівень. Давай, поїхали! Кирил, не підведи мене, будь ласочка. І себе не підведи. Боже, Кирил це зробив! Ні, Кирил потратив свою попытку. Фу, Боже, це дуже складно. Кирил, Кирил! А, у нього три попытки осталось. Нет, нет. Господи, Кирил, ти допригни до той удочки? Нет, у нього дві попытки осталося. О, ні, уже одна, ладно, дві хай попа, одна попытка. А ні, він іде на самий низ, даже вже п'ять попыток пройшло. Кирил, ти справишся? Давай. О, ні, боже. У нього заново йдуть п'ять попыток. О боже, він опять падає. Це дуже хардкорний рівень. Щоб ви розуміли, це дуже складно. І як ви бачили, це неможливо. Йому ще предстоїть пройти дуже багато чого. Кирил, не підводь мене. Ладно, я поки приставлю на швидку скорость. О ні, Кирил іде на самий низ. Це неможливо. Я знаю, Кирил. Я йому дав бонус, і у нього безкінечно просто попыток. Він просто тепер у нього безкінечно попыток, і він може взагалі вставати на цей м'яч і робити. Я прискорю, а то якось уже нудновато дивитись на те, як він не може пройти. Але нічого, він справиться. А, ура! Ну, є одна проблема. Кирил, бочка. Ну, а дальше у нас буде чуть-чуточку тут поломано кое-що. Все, він проходить. Пожалуйста, умоляю. Фух, давай. Давай. Вставай і читай, що тут. Спробуй впасти, не торкнувшись предметів. Давайте. Тут, тут. Кирил! Кирил буде проходить це. Ну а далі його ж жде іще парочку іспитань. Прыгай вже. Давай, полетів.
І ти опинився в такому міні-прикольному містечку, де в тебе є кубок і вот таке кресло. Да? Да. А тепер пошли в выход. Ех, де я опинився з ним? І де? Все, пошли за мною. Вот тепер іди за мною. Ех. Ой, куди я попав? Що це таке? Виживання в попі Чікіна? Фу, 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 какі-какі. Портал пропав. А де Київ? Київ пропав! Где я? Поможіть! <laughs> Я буду тут один виживати. І, в принципі, всім пока. З вами був Назар234К. І всім пока-пока, ребята. А ця Тойота хай іде. Пока. Ой, я її вбив. Ладно.